Не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої. Хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні.
Я не хочу війни.
Ви це чуєте, люди?
Хочу йти поміж квітів.
У яскравий цей світ.
Хочу щастя і миру.
Любові повсюду.
Відчувати натхнення.
Чарівний політ.
Хочу чути зозулю
В гаю на світанку,
шепіт хліба,
що тихо доноситься з нив.
День новий зустрічати
В рожевім серпанку.
Соловейка чарівного.
Слухати спів
Хочу радості, світла,
і щастя людського,
щоб промінчик надії
у серці горів,
Хочу мирного неба,
ясного, ясного
сміх дитячий щоденно.
Та радісних снів.
Я не хочу війни.
Хочу миру і любові,
Злету творчого,
успіхів кожному з нас,
ласки і співчуття.
Доброти в кожному слові. Бо для цього, напевно, настав уже час.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі. Бо кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі всім нам жити слід. За все дорожче й важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Дякуємо захисникам України за кожен новий день. Ви найкращі, ми вас віримо, хай береже вас Бог.
Мирно вітерець шепоче, мирно сонечко встає, мирно шелестять листочки і зозуля десь кує. Мирно так живе природа, не віщує нам біди, тільки ворог проклятущий мирно жити не дає.
Українська мова стогне, плаче, над її болем ворог кляче. Народ у горі і журбі все просить: Боже, поможи, дай сили ворога здолати, хай мир повернеться до хати. У мирі хочемо ми жити, дітей народжувати, ростити, поля орати, засівати, міста з руїни піднімати. Спокійно будемо просити, бо хочеться так жити, жити.
Україна хоче миру, щастя, радості в родині, щоб навчались гарно діти в незалежній Україні. Славна наша Україна, ми так любимо її. Садим квіти та дерева, щоб цвіли серця усіх.
Я так хочу миру на світі, щоб всі могли життю радіти. Я люблю Україну, матусю, я за неї Богу молюся, щоб вона незалежна була, наче квітка завжди цвіла.
Мир на землі, мир на землі, це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет пише чарівні вірші про незвичайний дивовижний світ, мир на землі, там, де є мама й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любові.
Моя улюблена святина, до тебе так звертаюсь я, прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Ти наша мати, рідна Україна, твоя завжди шебечуть солов'ї. Для нас ти наймиліша і єдина, бо ми маленькі зернятка твої.
Хай мир панує на землі, щоби діти не боялись, щоби дорослі не вагались, щоби всі ми усміхались. Воїни, лицарі славний,
Ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків. Відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Українські солдати, батько, сину і брате, повертайтесь скоріше додому, до дітей, до дружини, до своєї родини. Рідний дім принесем перемогу.
Мир на землі — це найбільше диво серед казкових світових чудес. Отямтесь, люди, і живіть щасливо, що світ чарівний у війні не щез. Живіть у злагоді і в гарнім мирі, несіть у серці доброту і любов, і будьте доброзичливі та щирі. Для миру це основа з основ.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом ж в мирі треба жити, одна земля і одне в нас небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх.
Та мрія є одна на всіх, хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито, без мирних справ і мирних слів. Чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід, за все дорожче й важливіше, в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Ми, українці, і ми як ніхто знаємо слово мир. Мир – це не просто три літери, це вся мрія, це мрія для всього народу. Слава нашим ЗСУ!